Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля. Співають мені, мене в молитві, коли ще мене пом'яніть, згадайте про мене в молитві, коли ще мене пом'яніть кріпкі, святий безсмертний, безсмертний,
Попри один бік, бо ще треба вічко класти.
Сина і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Сьогодні прощаємося з людиною, яку за життя називали легендою. Бабуся Марія, і, напевно, що вже з її відходом до вічності завершується ще одна епоха в житті нашого села. Окрім того, що бабуся Марія є, була найстаршою у нашому селі, та й у околиці, можливо, і в районі, але це людина, яку сміливо можемо писати кожну букву з великої букви. Дуже багато вона пережила за свого життя, і, згадуючи сьогодні і її, не можу не згадати її покійного чоловіка Василя Лук'яновича, який свого часу дуже багато спричинився для захисту нашої незалежної України, бо служив у дивізії ес ес Галичина. А покійна Марія також дуже багато допомагала, бо була зв'язковою. Можемо собі тільки уявити, яку смертельну небезпеку вони всі відчували кожної години, кожної днини, бо ота большевицька система, ота безбожницька, атеїстична, вона страшенно не просто не любила, знищувала і вбивала всіх, хто ставав супроти неї. дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот двадцятого року. Дитинство було нелегке, адже була велика сім'я і Були завжди нестатки. Одні чоботи ділили на чотирьох. Вийшла заміж у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році за покійного Василя Атаманюка. В цьому ж році народила дочку Ганну. Життя було дуже важке, адже через село проходив фронт. Чоловік пішов виборювати незалежність України у дивізію ес ес «Галичина», а вона залишилася з малою дитиною на руках. У цей період вона доєдналася до місцевого осередку ОУН-УПА як зв'язкова на псевдо «Фіалка». У своїх заплетених косах вона переносила штафети, так звані записки та усну інформацію на Коломийщину, Отинію, Тисменицю. За день проходила десятки кілометрів. Смерті дуже багатьох побратимів та своїх посестер. Після закінчення війни її родина була під пильним наглядом і мала тавро бандерівці. У радянські часи працювала в колгоспі. В тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році народила сина Михаїла. Всього в родині Марії п'ять поколінь, двоє дітей, п'ять онуків, дванадцять правнуків і дванадцять праправнуків.
Все, все вперед, все вперед.
Дорозі життя, нехай Бог візьме твою душу у вічне щасливе життя.
Ну,
Так, перед
Скажи нам нині, сестро, куди йдеш від нас мовчки без слова? Вернися в наш рідний суміш і друзів заспокій. Вона забуває всіх рідних і знайомих, і журиться, як стати на майбутній
Обережно, не спішіть.
Старшому сину передати бойовий прапор воїнів Української повстанської армії, за яку вони віддавали своє життя.